Артилерія досі головна сила на полі бою. Нинішня війна чітко продемонструвала: гармати рано списувати з рахунків. Особливо, коли на вас нападає корумпована авторитарна країна, така як наш північний сусід. У чому західні гармати переважають російські і чому інколи кількість усе ж важливіша за якість? У проєкті «Страткому по суті» ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. У цьому випуску говоримо про роль артилерії у російсько-українській війні. Ми запросили у студію начальника Головного управління ракетних військ, артилерії та безпілотних систем Генштабу ЗСУ бригадного генерала Сергія Баранова. Сергій Миколайович, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому артилерію називають головною рушійною силою на цій війні?
Ну, тому що це основна вогнева міць Збройних сил України з основними двома завданнями. Перше, це те, що визначив Верховний Головнокомандувач і Головнокомандувач Збройних сил України, контрбатарейна боротьба. І друге, це безпосередня вогнева підтримка дій піхоти. Контрбатарейна боротьба – це не дати можливість артилерії противника вести вогонь по нашій піхоті. А безпосередня вогнева підтримка – це знищувати все перед нашою піхотою. Чи в обороні, чи в наступі, це все має бути знищення артилерією.
В сучасній війні, принаймні за стандартами НАТО, головну місію відіграє авіація. У нас поки що брак авіації, у нас, правильно я розумію, головну роль грає артилерія, так само як в Другій світовій.
Скажімо так, ми всі йшли різними шляхами щодо розвитку Збройних сил. В нас так, на сьогоднішній день ракетні війська і артилерія мають більшу дольову участь в ураженні цілей, але авіація також не пасе задніх, в них є високоточні боєприпаси і авіаційні боєприпаси, і вони зараз їх також застосовують.
Які види артилерії ми застосовуємо на полі бою і для чого?
На сьогодні ми маємо нарізну артилерію, маємо міномети, маємо реактивну артилерію. В першу чергу міномети – це, скажімо так, артилерія батальйонного рівня для підтримки дій саме і вирішення завдань щодо вогневої підтримки батальйонного рівня. Артилерія є бригадного рівня, є артилерія безпосереднього підпорядкування, вона в першу чергу і займається контрбатарейною боротьбою. А бригадна артилерія також підтримує дії піхоти, відбиття наступу противника або навпаки забезпечує наступ наших військ. Як правило, міномети – це в першу чергу застосовуються проти піхоти противника, тому що тільки міна має можливість падати під кутом 90 градусів до землі, ну близько до 90 градусів, і відповідне розсіювання осколків міни, воно має таку форму круга і найбільше уражає піхоту саме.
Для 155 калібра і 122 це еліпсоїдне розповсюдження осколків. Воно, як правило, в протилежний напрямок польоту снаряду, в сторону противника йде основна маса осколків. Тому в укриттях особовий склад, в відкритих окопах, ну і якщо він в броні, також може застосовуватися 155-122 мм. Реактивна артилерія – це площадні цілі, більш там 400 на 400 метрів, 600 на 600, але в комбінації з ствольною артилерією це надає найбільшу ефективність під час застосування.
Західні партнери, серед іншого, допомагають нам артилерією, яка вважається однією з найкращих. Чим західна артилерія перевищує, перевершує радянські зразки?
Ну, згідно нашої концепції переозброєння, ми переходимо на 155 мм зі 152 мм. В першу чергу це пов'язано з логістикою, тим, що так, 155 він найпоширеніший калібр, ніж 152. І, по-друге, це технологія виготовлення порохів. Західна, вона найбільш краща, ніж радянська технологія, в зв'язку з чим точність влучання снарядів 155 набагато вища, ніж при використанні 152 мм. Система управління вогнем. Вона вже сучасна, вже дозволяє легше, і використовуючи планшет, швидко визначати своє місце положення на місцевості, визначати установки для стрільби і відкривати вогонь у відповідь.
Правильно я розумію, що в техніці, яку ми будемо виробляти в подальшому, ми теж переходимо на стандарти НАТО, на цей 155 калібр.
Так, у нас вже є самохідна артилерійська установка 155-го калібру, яку ми активно застосовуємо, намагаємося вдосконалити. Значить, для підвищення маневреності було прийнято рішення розміщувати її в першу чергу на кразі, на колісній базі, щоб були високі показники по маневреності. Дальність стрільби в неї ну, до 40 кілометрів також може спокійно стріляти визначеним номенклатурою боєприпасів. Прогнозуємо, верніше, обладнана механізмом досилання боєприпасів автоматизованим. Ну, особовий склад поки що не жалувався.
Це як воно називається?
Богдана.
Богдана. А що ми ще виробляємо?
У нас ще є ракетні комплекси, які ми виробляємо. Притримую їх поки що в цьому в тайні. Міномети. Також є виробники наші, які виробляють міномети. Ну, зараз активно вдосконалюємо виробництво боєприпасів.
А скільки треба часу, щоб підготувати гарного артилериста?
Зараз у нас показник це 60 діб. За 60 діб ми перевивчаємо людей або навчаємо на конкретні зразки озброєння. Ну, зараз життя так вимагає. Безумовно, в мирний час, щоб стати офіцером-артилеристом, треба вчитися від 4 до 5 років.
Хочеться поговорити про росіян. Росіяни використовують артилерію за таким самим принципом, як і ми, бо у нас одна школа. Якщо я не правий, поправте мене. Російська артилерія, наскільки вона сучасна і наскільки вона, ну, дієздатна в цій війні?
Ну, тут важко сказати. Ну, безумовно, вона дієздатна, бо вона вбиває наших солдат. Технологічно вона відсталіша в деяких питаннях. В деяких вони використовують радянські розробки, такі як Торнадо Г, Торнадо С, з більшими дальностями стрільби і таке інше. Але, на жаль, це масовість застосування артилерії. Вся артилерія, яка була в Радянському Союзі, і навіть з України була евакуйована також там при розпаді Радянського Союзу на їхні бази зберігання. І зараз росіяни мають можливість її відновлювати і застосовувати в бою. Тому навіть якщо у нас показники по знищенню російської артилерії вищі, ніж їхні наші, але вони її відновлюють, і тому фактично на передньому краї цього не помітно.
Давайте подивимося трохи в майбутнє, наскільки ще довго артилерія гратиме таку визначну роль у воєнних діях?
Я думаю, що артилерія завжди буде грати свою роль в бойових діях. Хоча вже ще перед 2014 роком деякі країни думали, що артилерія не потрібна і кінетичної війни не буде. Всі готувалися до некінетичної війни за допомогою там засобів радіоелектронної боротьби, можливо, десь лазери і ще щось. Але, можливо, буде зменшена роль, або ми, як ми зараз, в принципі, намагаємось застосовувати менше боєприпасів, але застосовувати їх точніше і далі.
Угу. Давайте підсумуємо, отже, роль артилерії у російсько-українській війні.
Ну, на сьогоднішній день це 80%, а то й 90% виконання вогневих завдань всіх щодо ураження противника. Ми цю марку тримаємо. Навіть при зменшенні витрати боєприпасів, артилерія в першу чергу це всепогодня і цілодобова зброя, без якої вогневої підтримки піхоти не буде.
Ясно, дякую вам, що прийшли.
Дай вам. Дякую.
До побачення.
Про роль артилерії у російсько-українській війні ми говорили з начальником Головного управління ракетних військ, артилерії, безпілотних систем Генштабу ЗСУ бригадним генералом Сергієм Барановим. Це був проект «По суті», у якому ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. Бережіть себе.